Чи симпатичний сосок, як виноград дамські пальчики. Отакий.
Ви нормальні взагалі? Ви ж представники нової поліції.
Ні.
Я, я не розумію, як ви взагалі в патрулі попали?
Що?
Що за натьоки, цьотко? Ми пройшли з кумом жорстоку школу виживання. Ми пройшли крізь голод, крізь холод. Ми виживали без тепла, без їжі, без води.
Ого, це що за така школа?
Нормальна загальноосвітня Івано-Франківська школа.
Шістнадцята.
Добре. Поясніть мені, за що ви заарештували голову Терешківської сільської ради Іванчука?
За те, що він керував Т С у нетверезому стані.
ТС. ТС – це транспортне средство?
Не, а тьотко, Т С – це Терешковський сільсовет.
Ага. Значить, ви оформили цього Іванчука і поїхали з ним куди?
Поїхали з ним чіпляти до нашої Тойоти Пріус причеп.
Во, питання. Нащо вам на службовій машині причеп?
Картоплю перевезти?
А чому тоді Іванчук їхав в причепі, а картопля в салоні?
Ну як це, цьотко, а раптом дощ? Чи сніг піде, картопля погніє?
Конечно, шкода картопельку.
А Іванчука вам не шкода?
Ні.
Чому разом з Іванчуком в причепі сиділи шестирічні Антон і Поліна?
Та то ті діти, що мені окуляри повибивали.
Хулігани!
Ужас!
Добре зробили, я б ще більше добавила. За що? За що ви побили приїжджого на вокзалі?
По-перше, не за що, а за що. От за що і побили.
Чисто патріотично від душі.
Ну, тут хоча б я з вами згодна. Після вокзалу ви куди поїхали?
Ми з кумом попередили трактористичний акт.
Так.
Що?
Ми попередили трактористичний акт.
Так.
Я ще раз запитую, що?
Чітко, на рацію поступив визов, що в селі Цицори, що за двадцять два кілометри від нашого села, в сараї закрився тракторист Петя. Бухає і шмаляє.
Ну, ви його заарештували, так?
Ні-а, він взяв нас в заложники.
<laughs> Як саме?
Він сказав, хлопці, будете бухать? Ми сказали так.
Так.
Ну, оформили ви цього Іванчука. І скажіть мені, яким чином ви опинилися на похоронах?
На рацію поступив визов, і ми поїхали на труп.
На який труп?
Ну, на похорони.
Чому?
Труну нести.
Ви що, труну несли?
Так, а що? Люди нас попросили. Знаєте, воно так нормально вийшло. У нас форма однакова, траурно і красиво.
Дивися, в моді вони розбираються. Зараз як дам. Добре, давайте все спочатку. На чому там ми зупинилися?
Ми поїхали на похорони.
Значить, ми це хто?
Я Артур, картопля в салоні.
Я пам'ятаю.
Тракторист Петя, Іванчук і діти в прицепі.
Діти в причепі. Навіщо?
Труну нести, я вже ми казав, дядьку.
Почекайте, діти з вами труну несли?
Ви що, чітко? Ми що, якісь злодюки? Діточок труну заставляти нести?
Слава Богу.
Вони несли кришку. Вона так полегше, вони взяли і так топ-топ-топ.
Стояти! Що було на похоронах?
Що було на похоронах? Ми йдемо, труну цю несемо, ніхто не плаче. Знаєте, покійник, як людина, був гімно просто.
Але розумієте, гімно не гімно, але треба, щоб люди плакали. І тоді я дістав свій газовий пістолет і так їм в рожу. Па-па, па-па.
Все, все, хватить вже!
Та ви би бачили, вони як почали плакати, сльози рікою. Нічого не видно.
Сліпота.
А сльози такі, як його сосочки.
Що? Ми цю труну несемо, в яму ту труну кидаємо, в ту не в ту я не знаю.
Нема різниці, людина гімно.
Потім трошки випили і поїхали на пана Жовщину.
Німножко.
На яку ще панажовщину?
Ну як ви що не знаєте, що у Марічки доньки Степана у цей день було весілля? І вона нас попросила зарізати свиню.
Я поняла, ну і?
Ну якось на сухо ми її не змогли зарізати. Ми трошки випили, німножко.
Ну і що, заспокоїли ви ту свиню?
Те, ви, ви ж, так, ви що, свинюка ж ридала, треба було якісь успокоїти.
Ну так заспокоїли її чи ні?
Так, каляні нам безкоштовно налівали, свинюка була в поліцейській фуражці, тоді тому всі думали, що це пан полковника Загоруйка переатестували.
Господи, який позор!
Потім випили трошки коктейлів
Німножко.
і повторили спробу його забити.
Що, прям там, чи що?
Ну а що, люди нам стоячи аплодували і були всі такі на позитиві, думаючи, що із свинюка був полковник Загоруйко.
Я зрозуміла. Після кальяної, от бачите, в мене тут пише, наскільки я знаю, ви в участок теж не поїхали.
В точечку ми поїхали до Тарасової доньки на весілля.
Тарас це хто?
Тарас це той покійник.
А.
Е? Жаль, не дожив Тарасик. В донечки весілля не дожив. Вбили Тараса.
Почекайте, так його вбили? Ви розібралися, хто, за що?
І я ж вам вже казав, людина була гімно. Чуть весілля нам не зіпсував. Стояв тако кричав, тільки через мій труп, тільки через мій труп.
То та я тоді дістав свій газовий пістолет і йому в рожу. Па-па-па.
Е, почекайте, а чому весілля і похорони справляли в один день?
Ну так дешевше, гості одні і ті ж.
Як гості одні і ті ж? Стоп. Весілля коли почалось?
Одразу після похоронів.
Це зрозуміло.
Чому це зрозуміло?
Ну а ви що, не знаєте, що в нашому, що в нашому селі тільки один чорний костюм?
Похоронили, передягли, жених готовий.
Добре, що було далі?
Ну що, поплакали, потанцювали, поплакали, потанцювали, як на звичайних похоронах свадьбах.
А чого це твій той другий затих? Що так вчора набухався, що вже нічого не пам'ятає?
Ні, чітко, він випив, але немножко.
<laughs> Сумніваюся.
Ну це ж його сестра вийшла заміж.
А чого тоді німножко?
Батько помер. Він же син той гімна. Його так і кликали гімносин.
Ви нормальні вообще? А ну йдіть геть з моїх очей. Геть, я сказала. І пам'ятайте, ви поліцейські.
А ми як кажемо?
А ви кажете, дядьку, дядьку, відкривайте, за вами поліцаї прийшли.
Добре, цятко!